Отож, медична допомога в Женеві. З чого почати? Куди бігти? На перший погляд може здатися, що все складно, але не хвилюйтеся. Зараз ми все спокійно розкладемо по поличках і побачите, все набагато простіше, ніж здається. Тож, як саме отримати медичну допомогу? Це, мабуть, найперше і найважливіше питання, що виникає у кожного, хто проходить процедуру надання притулку. І ми зараз на нього детально відповімо крок за кроком. І одразу скажу, так, система може виглядати заплутаною, але це тільки на перший погляд. Насправді вона досить логічна. Головне – це просто знати кілька основних правил. І от з ними ми зараз і розберемося. Гаразд, почнемо з фундаменту. Це доступ до лікування. І все, по суті, зводиться до двох ключових документів, які відкривають усі двері.
Дивіться, кожна людина, яка проходить процедуру надання притулку, автоматично отримує медичне страхування. Це не опція, а стовідсоткова гарантія. Усім цим займається організація Hospice Général, і їхня мета, щоб ніхто не залишився без медичного захисту.
А ось і вони, ці два ключі до всієї системи. Перший – це дозвіл на проживання, або ж перміс, а другий – медична картка, carte d'assuré. Разом ці два документи є підтвердженням права на медичні послуги.
І ось тут суперважливий момент. Його треба просто запам'ятати. Ці два документи завжди, от просто завжди мають бути при собі. Неважливо, чи це плановий візит до лікаря, чи якась екстрена ситуація, їх наявність неймовірно все спрощує і прискорює.
Добре, рухаємось далі. Що робити, якщо ситуація невідкладна? Це та інформація, яку краще знати заздалегідь про всяк випадок. Отже, головний медичний центр Женеви – це університетські лікарні, або коротко H U G. У загальних екстрених випадках потрібно звертатись у відділення Urgence. Для вагітних та пологів є матерніте. І, що дуже зручно, обидва ці ключові відділення знаходяться за однією адресою, легко запам'ятати.
І хочу наголосити, це дуже важливо. Кожен, хто перебуває під опікою Hospice Général, має повний доступ до цих екстрених служб. Не треба хвилюватися про оплату, страхування все покриває.
І ще одна річ. Це не просто якась загальна порада, це справді заклик. Якщо є відчуття, що здоров'я погіршується, не варто чекати чи відкладати. Треба звертатися по допомогу негайно. Система для того і створена.
Так, тепер про ліки. І це, повірте, надзвичайно важливий момент, який допоможе уникнути зайвих витрат. Тут діє одне дуже чітке правило.
Уявімо ситуацію. Лікар виписав рецепт. Куди з ним іти? Куди, щоб бути абсолютно впевненим, що страхування покриє вартість ліків?
І відповідь проста – це аптеки мережі PharmAsile. Це не просто аптеки, а офіційні партнери страхової системи. Тільки купуючи ліки за рецептом саме в них, можна бути спокійним, що платити з власної кишені не доведеться. Ось ця табличка ідеально показує різницю. Якщо йти в PharmAsile, все покрито, жодних проблем. А якщо зайти в будь-яку іншу аптеку, ну, тут же виникає великий ризик, що страхова компанія просто не відшкодує витрати. Тож вибір, по-моєму, очевидний.
Гаразд, тепер два особливих випадки, де потрібен ще один крок – це стоматологія й оптика. Тут правила трохи інші, і це треба знати.
Ось подивіться на таблицю. Базове страхування не покриває послуги стоматолога чи купівлю окулярів повністю. Але часткове покриття можливе. І є тільки одна умова, щоб його отримати – це попереднє узгодження. Тобто, яке тут головне правило? Ніяких візитів до стоматолога чи оптики без попереднього зеленого світла. Спочатку розмова з соціальним консультантом, отримання дозволу і тільки потім лікування. Це єдиний надійний спосіб уникнути несподіваних рахунків. Добре, стільки правил, узгоджень, хто ж у цьому всьому допомагає розібратися? На щастя, є одна ключова людина, яка є навігатором у цій системі.
І ця людина – це соціальний консультант від Hospice Général. Це, по суті, головна контактна особа з усіх медичних та страхових питань. Саме він або вона призначені, щоб допомагати з усім цим розібратись.
А що саме робить консультант? Та практично все: допоможе знайти лікаря, допоможе відновити документи, якщо їх загубили, координує медичні витрати, щоб уникнути боргів. По суті, це перша людина, до якої варто звертатися з будь-яким питанням, це головний помічник.
І наостанок цього блоку одна дуже проста, але важлива думка. Лікарі та консультанти можуть допомогти по-справжньому ефективно тільки тоді, коли знають всю картину. Тому відвертість щодо стану здоров'я – це найкоротший шлях до правильного лікування.
Зрештою, навіщо всі ці правила, вся ця система? Це не просто бюрократія. В її основі лежить прагнення зберегти найважливіше – гідність та самостійність кожної людини, надаючи доступ до якісної допомоги. І знання того, як ця система працює, дає впевненість і контроль над ситуацією. Це і є ключ.